Такої кількості футболістів актова зала колишньої тютюнової фабрики ще не бачила. Цього разу спортсмени визначали кращого не на полі, а просто на сцені. Підбиття спортивних підсумків року організувала Черкаська асоціація міні-футболу. За словами її представника Юрія Гончарова, нагородження є своєрідним підсумком роботи асоціації.
Прошел год, вот, по итогам сезона, который закончился, были проведены ряд соревнований, э, где-то под эгидой ассоциации мини-футбола области и пляжных видов спорта, и бизнес-лиги было проведено порядка пятнадцати различных соревнований. Вот, ну, такие основные мы уже, <clears throat> у нас они заканчивались осенью, и вот уже само награждение э, спортсменов мы приурочили уже вместе. Э, Будем награждать лучших из лучших и по итогам сезона, и по, по итогам бизнес-лиги, по итогам области по пляжному футболу.
Свої нагороди цього вечора отримали переможці та призери чемпіонату Черкаської області з пляжного футболу, футболу та чемпіонату бізнес-ліги. Також асоціація визначила символічні збірні за підсумками низки чемпіонатів року. Футболісти були неабияк здивовані таким теплим прийомом.
Чесно признаюсь, не очікував. Багато хлопців були, які дуже граються. Ну, але мені приємно, я вже казав це. Дуже приємно, що така організація, ну, появилась в Черкасах. Юрію Андрійовичу огромне спасибо за те, що взагалі організували цю обласну федерацію міні-футболу, пляжних видів спорту. Ну, взагалі весь город, мабуть, доволен.
Також асоціація не залишила поза увагою осіб, які зробили значний внесок у розвиток мініфутболу в області. Серед нагороджених і оператор телеканалу «ВІККА» Анатолій Усіков. За словами Юрія Гончарова, у планах асоціації мініфутболу зробити такі заходи традиційними.
Мы такие максималисты, что мы считаем, что мы еще только на самом главном пути, потому что наша цель, в принципе, мы не стремимся проводить какие-то грандиозные соревнования и какие-то грандиозные такие мероприятия. Да? Наша главная цель – это максимально привлечь вот молодежь к занятию спортом, больше вытянуть и, из домов, вот, с различных интернет-клубов, да, и всяких таких не очень хороших компаний. Вот это наша цель, эта цель пока у нас не удалась, я думаю, не скоро, может быть, удастся, потому что мы, еще раз подчеркиваю, мы максималисты.
По закінченню заходу організатори наголосили, що на цьому спортивний сезон не завершується. Уже одинадцятого листопада стартує новий турнір – чемпіонат Черкас з мініфутболу, кращі дієві особи якого будуть відзначені уже у дві тисячі тринадцятому році. Вікторія Хамаза, Павло Тихоненко, ВІККА Спорт.